Від сьогодні в Україні заборонено ловити рибу у місцях, де вона масово зимує. Про це офіційно повідомили в Держрибагентстві. Порушників обіцяють сурово карати штрафами, які з першого січня піднімуть в десятки разів. Тож, де не можна рибалити і як дізнатись про заборонені місця? Дивімося далі, а потім продовжимо розмову з експертом в студії.
Серед одинадцяти мільйонів українських рибалок щонайменше половина порушує правила риболовлі. Замість дозволених трьох кілограмів риби на день беруть стільки, скільки зможуть унести.
Ну, можуть від тридцяти до ста кілограм в хороший день.
І виловлюють її в заборонених місцях. Як наслідок, риби в українських водоймищах з кожним роком суттєво меншає.
Судак был хороших размеров, сейчас его нет.
Вообще в этом году как-то как-то на хищника никак.
Володимир рибалка зі стажем ловить рибу вже більше двадцяти років, а рибу, яка ще не виросла, завжди відпускає.
Поймал мелкую щучку, выпустил. Мелкий судак.
Риби майже немає, хоча мала б бути і непоганих розмірів, адже в цій частині Дніпра знаходиться найбільша в Києві зимувальна яма, місце, в якому риба масово скупчується за сильних холодів. Взимку в таких зимувальних ямах ловити рибу суворо заборонено по всій Україні. До такої заборони Володимир ставиться із розумінням, але скаржиться: територію, на якій не дозволено рибалити, як на нього зробили за великою.
Зимовальная яма – это какая-то конкретная часть водоема. Я так понимаю. Может, я что-то не понимаю? Вот. А тут, получается, зимовальная яма очень большая.
Київ взагалі вважається однією великою зимувальною ямою.
Починаючи е, з гирла річки Десна і закінчуючи мостом метро. Це велика, сама велика в межах Києва зимувальна мостом метро. Це велика, сама велика в межах Києва зимувальна яма.
І це велика знахідка для браконьєрів. В таких зимувальних ямах риби завжди багато і вона майже не рухається. Тож упіймати її забороненими снастями особливих труднощів не складе.
А скільки от можуть браконьєри там, ну, зловити в такій ямі?
О, дуже багато. Ну, можуть від тридцяти до ста кілограм в хороший день.
Аби ж дати рибі шанси хоч трохи відновити її популяцію, держава заборонила вилов риби в зимувальних ямах з першого листопада і до кінця лютого. А всіх порушників обіцяють карати крупними штрафами, які з нового року будуть становити від тисячі семисот до двохсот двадцяти тисяч гривень. А розташування зимувальних ям можна знайти на ось такій карті, яка розміщена на популярних сайтах про риболовлю та на порталі Держрибагентства. А от столичному рибалці Яну цього разу пощастило. Як ми побачили на Дніпрі, лише він мав улов, хоч і невеликий, два судака.
Есть рыба, искать надо, но меньше, чем в прошлые года.
Так, в принципе, кто ищет, тот всегда найдет.
А у нас в гостях голова Держрибагентства Ярема Ковалів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, так, ну, зізнаюсь, я, наприклад, про зимувальні ями взагалі нічого не, не чув. Розкажіть ще раз, будь ласка, в двох словах, що це таке і що потрібно знати рибалкам зараз.
Ну, рибалки в основному знають, що, що таке існує. Це другий важливий період для життя риби. Перший – це нерест, весняний період, коли заборона на вилов діє в Україні.
Угу.
А друге – це коли ми, Державне агентство рибного господарства, за рекомендацією науковців, визначаємо місця на наших водоймах, де зимою риба, ну, перебуває в такому стані зацепеніння.
Угу.
А в цей період її дуже легко виловити. Тому дуже важливо, щоб Тому дуже важливо, щоб ці місця, де риба буде перебувати з першого листопада до кінця зими, перебувати протягом зими, щоб в ньому, в цих місцях не здійснювався вилов риби.
Угу.
І любителями, і промисловиками, і спортсменами.
Зараз ловлять там рибу чи ні? Ну, останні роки.
Зараз, ну, звичайно, що в нас є браконьєрство, звичайно, що і на зимувальних ямах люблять виловлювати браконьєри рибу, тому що там риби багато, вон, її найбільше.
Найбільше. Який зараз штраф?
Зараз штрафи невеликі, тридцять чотири сто сімдесят гривень, якщо говорити про любителів.
Ну, тобто, якщо любитель їде, він розуміє, зараз я там піймаю собі п'ять-десять кілограмів, тридцять чотири гривні штраф, які питання раптом що заплачу. Ну, тобто не бояться штраф.
Ну, є один нюанс. Є один нюанс. За кожну виловлену рибу також нараховуються збитки. Якщо говорити, про, наприклад, про коропа, то це приблизно триста десять гривень, якщо говорити про ляща – сто сімдесят. А, да, да, да.
А, тобто штраф плюс за, за, за те, що, що знайшли, ш, ш, а і рибу вони повертають також, я так розумію.
За, за кожну рибину також ні, риба, риба у вас вилучається.
Вилучається.
Да.
А які будуть штрафи?
Ми плануємо збільшити розмір штрафів не тільки за порушення, не тільки за незаконний вилов на зимувальних ямах, а в принципі, тому що в нас штрафи невеликі, от я, як я говорив, тридцять чотири сто сімдесят гривень.
Ну так, тридцять чотири.
Планується, що мінімальний штраф за такий вид порушення буде тисяча сімсот гривень. Від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот.
Угу. Для того, щоб дійсно це... Е,
А за певні види правопорушень, наприклад, за вилов на тих же ж зимувальних ямах з використанням електровудок чи вибухових засобів, буде передбачена виключно кримінальна відповідальність. Зараз це тільки, е, може бути тільки застосований штраф.
угу. Е, розкажіть, будь ласка, як дізнатись про ці ями, для того, щоб, можливо, хто все-таки любить рибалку і навіть цей період готовий рибалити, щоб люди там не рибалили?
Ну, потрібно зрозуміти, що в кожному регіоні період і місця зимувальні визначаються індивідуально.
Угу.
Наприклад, в Києві виданий відповідний наказ, і з першого листопада до двадцять восьмого лютого встановлено заборону на вилов риби, будь-який вилов риби на зимувальних ямах. Зимувальна яма кожна має конкретні географічні координати.
Угу.
Ці географічні координати вказані. Але для полегшення, для любителів, які хочуть, чи для будь-яких е, Рибалок, які хочуть зрозуміти, де ці зимувальні ями знаходяться, ми створили інтерактивну карту.
Давайте зараз спробуємо зайти.
Інтерактивна?
Я зараз спробую з телефону. Значить, потрібно для цього зайти на ваш сайт офіційний, я так розумію, який називається дарг крапка гов крапка ю а.
Да.
От я зараз зайшов, ось цей сайт офіційний Державного агентства рибного господарства. Бачите? І ось що ми тут знаходимо: перелік зимувальних ям на водоймах України. Ось таке послання відкриваємо. І нам тут пропонує, відповідно, перейти, от інтерактивна карта зимувальних ям. Заходимо в цю карту. І нам пропонує перейти е, на, ну тут, бачите, погано видно, але ось відкриваються карти, звичайні, як знаєте, джі пі ес. І ось, будь ласка, ми бачимо ось рибки червоні, це ті самі ями, я так розумію, так?
Так, так.
Ось де ми знаходимося зараз на Подолі, а ось вам Дніпро, будь ласка, ось ви бачите, по всьому Дніпро, ось вони знаходяться. Тобто в цих місцях, е, тобто навіть якщо ви знаходитесь е, на, на рибалці, відкриваєте, покаже ваше місце знаходження, і ви розумієте, ви знаходитесь біля ями чи не біля ями, правильно я розумію?
Чи на самій ямі, тоді вам треба це місце покинути, тому що якщо вас буде виявлено, буде штраф.
Тому що буде штраф. Все, зрозуміло. Значить, друзі, користуйтесь офіційним сайтом е, Держрибагентства з сьогоднішнього дня, я так розумію, ця заборона вступає в силу.
першого листопада. Так.
З першого листопада і по...
В Києві, Київська область до двадцять восьмого лютого. В інших регіонах це питання ще, дати залежать від природних умов, від погодних умов, тому треба дивитися, у нас на сайті теж є посилання на накази по всіх регіонах.
Угу.
Треба дивитися конкретний регіон.
Все, домовились. Ми дамо посилання обов'язково на ваш сайт. Я думаю, що в інтернеті е, варто знайти Держрибагентство. Тож всі рибалки, давайте будемо е, законослухняними і будемо користуватись е, важливою інформацією. Дякуємо вам. У нас в гостях був голова Держрибагентства Ярема Ковалів. А сніданок триває. Е, всім рибалкам гарного лову. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.